Справжня витривалість означає ніколи не стикатися з невдачами, а якщо ви боретеся, це просто означає, що ви недостатньо стараєтеся. Однак Біблія показує нам зовсім інше. У посланні Якова, розділ 1, вірш 12, сказано: «Блаженна людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить Його». Цей вірш означає, що люди, які залишаються сильними і продовжують довіряти Богові, коли життя стає важким, будуть винагороджені вічним життям, яке Бог обіцяв тим, хто любить Його. Це як отримати особливу нагороду за те, що був хоробрим і вірним у важкі часи. Підпишіться на подкаст «Святі протиріччя» та отримуйте щоденну порцію натхненної мудрості швидше, ніж ви можете моргнути.